Хто він? Нарцис. І що приховує такий тип особистості? Переважно це така зранена і дуже налякана дитина, рідше дитина з непохитним відчуттям особливого статусу, але дуже часто це в глибині душі дуже покинуті, дуже вразливі <clears throat> люди, які мали далеко в дитинстві досвід скривдження, образ, критики, але давайте про все по порядку. Давайте розглянемо історію, яка могла передувати вже теперішній нарцистичній поведінці. Ймовірно, що така дитина отримувала дуже багато знецінення з боку значущих дорослих. Тобто ти постійно е, чимось не був добрий, ти, твоя поведінка, вона завжди чимось не вдовольняла, завжди були вимоги чи претензії, що можна краще, можна з ліпшими результатами і так далі. Могло бути відчуття, що дитина зовсім не варта любові і уваги, і вона, ймовірно, що її не отримувала в потрібному обсязі. Так? Тобто батьки могли бути дуже зайняті, вони могли е, тяжко працювати, заробляти гроші, покривати дитині більшість її потреб, але натомість за все своє дитинство е, малюк міг не чути е, жодного теплого слова, жодного «я тебе люблю», е, жодного її формулювання в сенсі «ти дорогий, ти, ти цінний, ти важливий» і так далі. Може було таке, що всім байдуже на потребу дитини, значущим дорослим. Да? Наприклад, є завдання або є потреби важливіші чи проблеми, верніше, ніж твої. От. А що там твої е, проблеми означають? Ну і що, що там тебе хтось побив? То ти що, не можеш за себе вступитися самотужки? Зберись, ти що там, якась розмазня чи тряпка? Да? І могли бути такі дуже критикуючі, дуже знецінювальні категорії слова, які звучали на адресу дитини. Могло бути в історії, в давньому дитячому досвіді таке руйнівне відчуття самотності і сорому із розряду «я нікому не потрібен чи не потрібна, я якийсь не такий чи не така». Дефіцит розуміння і захисту від тих самих значущих дорослих. Тобто дитина щось могла робити справді не так, щось могло не виходити, але не було усвідомлення, що тебе хтось здатний зрозуміти і почути. Можливо, усвідомити, що ти не можеш чинити інакше, або якщо ти за своєю природою дуже сором'язлива дитина, то ти не можеш виступати на сцені і брати участь у всіх шкільних активностях і займати там якусь провідну ключову роль. І коли дитина з огляду на свої переживання намагалася відмовитися від подразника, то в сім'ї вона могла чути, що «а чому ти не можеш, а чому ти не можеш, як там Іван Сидоренко, а тобі що, чогось не вистачає?» От, і це із розряду не зрозуміти, як допомогти, а із розряду поцькувати і принизити.
Ну і, власне, закорінювалося відчуття того, що інші постійно будуть відкидати, постійно будуть ігнорувати, можливо, засуджувати. І в дорослому віці е, така особистість буде продовжувати боротися із своєю внутрішньою кризою. І ці навички боротьби, вони проявлятимуться у певних життєвих схемах. І, власне, якщо говорити про дуже типові прояви нарцисичної особистості, то перший пункт, така червона ниточка крізь усі активності, крізь усе життя, буде бажання знайти визнання. Нарцис, в лапках, да, людина, який, який має такі активні прояви, постійно знаходиться в пошуках схвалення і захвату від інших, і, власне, визнання свого статусу. Е, Такі люди дуже багато роблять для того, щоб спочатку здобути це схвалення і визнання. І на початках ви навіть не можете, можете і не запідозрити, що перед вами нарцисична особистість. Вона буде дуже чуйна, дуже уважна до деталей, ось вона буде розташовувати вас до себе, щоб потім цілковито здобути ось таке схвалення і визнання. І це часто така своєрідна компенсація самотності і відчуття меншовартості. Навколо нарцисів завжди дуже багато людей, таких прихильників на початках, та нарциси вміють завоювати їхню увагу. Ще один із проявів, ще одна із таких характеристик нарцистичної особистості – це відчуття недовіри, причому тотальної недовіри до всіх. Адже така людина переконана, що люди, вони виявляють прихильність лише тому, що мають свій корисливий інтерес, тобто що мають якийсь прихований мотив. Відтак є необхідність уникати істинного близького стосунку і дуже скептично ставитися до мотивів інших людей. Тобто це людина, яка дуже хоче визнання і схвалення, але вона буде тримати вас на дистанції. Ось, бо близький стосунок для неї – це величезна загроза. Ще один із параметрів, який характеризує нарцистичних особистостей, це відчуття сорому. І на глибинному рівні нарцис вважає себе нікчемою, не вартим любові і уваги. Ну, тому що цей досвід дуже сильно закорінився в минулому, десь тоді, коли е, дитина ще була, тобто вік, який не дозволяв зробити критичні висновки, правдиві висновки про себе. І таким чином усіляко намагатиметься скомпенсувати е, різними своїми досягненнями, різними здобутками, ось, від яких може бути навіть залежним, тобто постійно треба краще, постійно там підвищувати планку, досконалості немає меж. І це теж своєрідна компенсація, тому що, щоб заглушити сором і відчуття нікчемності, треба якісь результати. І часто нарциси, вони супер успішні люди. Вони мають там мережі магазинів, якісь підприємства, в медіасфері можуть бути дуже відомі, тому що їхня вимогливість до себе, вона просто зашкалює. Чому? Щоб теж скомпенсувати ось цю внутрішню нікчемність.
І похідним із цього пункту є наступний – це жорсткі стандарти, вимоги до себе. Тобто повна заборона на спонтанність, невимушеність, оскільки це загроза ідеальності. Якщо ти даєш собі свободу або волю виражатися таким, як ти є, проявлятися у різних проявах, то ти можеш отримати осуд, якесь негативне ставлення, чиюсь несхвальну думку, а це саме пряма небезпека, саме пряма і велика загроза для його внутрішнього комфорту. Тому маскінг, ось ця така, знаєте, фасад, він є дуже важливим. Ось. І ця вимогливість до себе, вона зашкалює і зашкалює так само вимогливість і до інших людей. Таким чином, нарциси, вони проявляють величезну безапеляційність, категоричність, непохитність у своїх вимогах і у своїх поглядах. А все для чого? Для того, щоб досягти вражаючих результатів. І остання складова, яку я просто представлю в цьому відео, це контроль. Тому що нарциси живуть по принципу «контролюй» або контролюватимуть тебе. Тому він контролює, він звик отримувати те, що хоче, у потрібних йому термінах, часі мається на увазі, у потрібних кількостях, обсягах, і він почувається особливим, коли до нього ставляться не так, як до інших. І ці, знаєте, п'ять схем, про які ми з вами говорили, починаючи від пошуку визнання, далі друге – недовіри, сором, жорсткі стандарти і контроль – це справжні кола пекла. Для нарциса вони є відчайдушною спробою порятунку себе від болю, захисту від цього, в лапках, підступного світу. Але не варто забувати, що е, такі прояви, такі життєві схеми, звісно, що вони коригуються. Нарцистичні особистості – то зовсім не прості клієнти в терапії для самого фахівця, для психотерапевта, тому що е, все те, що вони транслюють у своєму звичному житті, приноситься і в терапію також. І в, і в терапії можуть бути такі відчайдушні спроби ставити якісь вимоги психотерапевту, стандарти, починати його десь там принижувати, сумніватися в його компетенції і так достатньо категорично і жорстко про це говорити, прям що це може ображати і дуже знецінювати фахівця. Ось, і так само в буденному житті, у стосунках, то непростий такий, непроста задача збудувати гарні надійні взаємини з людиною, якої дуже яскраво проявляються нарцистичні риси. І треба тримати, знаєте, таку опору на більш здоровому дорослому, на частці, яка розуміє причини такої поведінки. А якщо розуміються причини, то на них можна впливати, можна коригувати ці всі прояви, і є дуже гарні шанси на те, щоб звільнитися від тенет е, такого нарцисизму і визнати, що та, я не ідеальний, але мені не треба таким бути. От, що я окей такий, який я є, або окей така, яка я є, і що мені не потрібно керуватися виключно жорсткими стандартами, якимись контролюючими позиціями, недовірою до людей, бо це насправді лише підкидає е, дрова у полум'я от моєї нікчемності або відчуття такої меншовартості, відкинутості, те, що мене ніхто не здатний любити. Якщо ми відмовляємося від звичної поведінки, то ми отримуємо можливість зробити інші висновки про себе, реально змінити якість свого життя.